Розбитий телевізор, поламані стільці та люстри. Загалом збитки на 40 тисяч гривень. Такою отримала свою квартиру Людмила Семенюк після орендарів. Винаймала це помешкання з євроремонтом студентка медичного факультету УЖНУ. Дівчина-індіанка приїхала з Луганська. Навчається на медфакультеті УЖНУ. Останні місяці, каже Людмила, боргувала орендну плату, тому хазяйка вирішила розірвати договір. Коли прийшла про це повідомити, була шокована.
Світло було тільки в одній кімнаті, плафони всі вирвані, в кухні вирване, стільці всі розбиті, телевізор розбитий. Питали в неї, що ти тут робила? Ти ж, ну, всього зріст 1,50 м, ну, дуже, дуже, тому і здавалася їй квартира. Вона відшучувалася, що стільці для неї і її товариша не є достатньо сильні. Оце один із коментарів.
Як виявилося, дівчина мешкала не сама. З нею проживав і хлопець, який теж є студентом-іноземцем медичного факультету УЖНУ. Людмила розповідає, почувши про виселення і прохання компенсувати кошти за зламані меблі, почав поводитись агресивно. Навіть після приїзду міліції відмовлявся покидати помешкання та надати паспортні дані. Дівчина ж ситуацію коментувати не хоче.
Я не знаю, про що з вами говорити, і взагалі не можу зараз розмовляти.
В Ужгородському національному університеті про ситуацію нічого не знають. Студентів характеризують як старанних.
Вони не порушують дисципліну, вони є дисциплінованими, характеризуються добре нашими викладачами і є звичайними студентами, які навчаються відповідно до своїх здібностей. Претензій щодо їх поведінки від викладачів, від ректорату УЖНУ немає.
Схожа ситуація трапилася і у Наталії Курбатової. За квартиру орендарі не розрахувалися, майно теж пошкодили, а в морозилці знайшла медичний препарат «Ботокс». Тримати таку речовину вдома не заборонено, але в яких цілях використовували її студенти, наразі розслідує міліція. Доводити справу до суду жінка не хотіла.
Договор, конечно, не помог. Милиция развела руками, ущерб. Ну как, они просто не рассчитались за квартиру, не заплатили коммунальные. То есть сумма была приличная, потому что у меня в квартире газовое отопление, как раз было холодно. Подать в суд – это опять же мои расходы. То есть я плачу за все это, опять это тянется год, два, три.
Юристи кажуть, такі випадки часто трапляються в місті, а довести провину недобросовісних орендавців важко через неправильно складені договори найму. У договорі радять вміщувати фото стану помешкання та додатково укладати страховий депозит, який захищає власника від матеріальних втрат.
Однозначно укладаються завжди типові договори, але потрібно вказувати зазвичай, що всі якісь питання, які будуть виникати в подальшому, щоб вони регулювалися у судовому порядку. Можна врегулювати за допомогою страхових компаній, тобто там вказувати ну, страхові внески і які будуть страхові виплати згодом.
У Людмили такий договір оренди та страховий депозит є. Студентка внесла 2 тисячі гривень, але збитки, які підрахувала страхова компанія, складають 40 тисяч гривень. Людмила планує продовжити справу в суді та отримати відшкодування за знищене майно.